Привіт, це знову я. Хочу показати, як правильно підключити емулятор форсунок на ОПЕЛЬ ВЕКТРА А з два і нуль повним інжектором. От я зняв, відкрутив клапан холостого хода, щоб він нам не мішав. Оце тут я оцю взяв, цю планочку зняв, щоб вам показати, як підключені форсунки. От зняли, от дивимося. От на форсунка на перший циліндр під'єднана, от форсунка на другий, оце форсунка на третій і на четвертий. Що ми робимо? Беремо мінусовий провод, провід форсунки, оцей коричневий, оцей, бачите, з червоною полосочкою. Це є мінусовий провод форсунки. Отут на кожній. Отут, тут оцей, цей, чотири провода. О, два з жовтою полоскою, два з червоною. Чому так, я не знаю. Це є мінусовий провід. Що робимо далі? Ну, я робив, брав цей провід, прозвонював оцей, ну, оцей провід, наприклад, ну їх чотири. Брав тут і прозвонював в цьому місці. От сюди. Зараз покажу. Тут в цьому місці їх розрізав, чотири проводи. І що робив? Це є емулятор форсунок. Ось це. Щас покажу. З емулятора форсунок. От. Це підключення емулятор форсунок. Іде вісім проводів. Два жовтих, два сірих, два коричневих і два зелених. От. То есть, кожного йде по два провода. То есть, два на один циліндр, два на другий, два на третій і два на четвертий. Що робимо? Перерізаємо оцей провід коричневий. Ну, цей візьмемо. Я перерізав його тут, провід. І з емулятора форсунок беремо два жовтих і з'єднуємо його. Тобто змикаємо коло через емулятор. І так кожного циліндра. І це виходить так, що при включенні кнопки на газ цей емулятор форсунок відключає форсунки, подачу бензина.
Тобто бензин не подається в циліндри, а подається газ. Заодно емулятор форсунок робить е, видимость, подає на комп'ютер, що типу форсунки роблять, а насправді вони відключені. То, тому для того служить емулятор. І не, не потрібно ніяке ставити ні клапанці, ні відключати бензонасоса, який качає. Нічого не потрібно робити. Так, до цього емулятора форсунок іде чотири проводи на форсунки і на кнопку. От. На кнопку, які включають, типа, щоб переключало два коричневих. Це два коричневих іде з кнопки. Там два коричневих, побачите, як правильно. А з самої кнопки, зараз я вам покажу. Тут у мене стоїть кнопка. Тут у мене стоїть кнопка. Зараз я достану вам. Це кнопка. Вивідочка. Вот. Синій, білий, жовтий, червоний і коричневий. То есть, як ми бачили, на емулятор іде корі... чорний і розовий. Це для того, щоб відключати, ну, чорний від червоний. Чорний і червоний. Потім на з цієї кнопки йде два провода на редуктор газовий. Ну, тут а, чорний йде. Ну, чорний і синій, походу. Ну, я більш детальніше вам скажу. Ну, тут в мене перекручене. Надіваємо обратно, щоб включалось газ. Надіваємо. Так у нас стоїть тут редуктор. Надіваємо. Схему я вам покажу, як правильно, точніше, кнопки, бо я що тут перезабувся, як його підключав точніше.
В кожній, наприклад, в емуляторі, от тут оця червона, в кнопці точніше, є така реле, яке, не реле, а типа під отверточку маленьке, яке регулює, при якому періоді переключ... включається клапан на газ і виключається бензин. Чи поступово, чи зразу різко. Так само є на емуляторі. От я ставлю зараз на місце цю кнопку. Тут також є. А тут біля цього є отверточка, яка регулює період відключення форсунок. Чи зразу, чи це. Це треба заодно регулювати на машині. Як? А отут у мене стоїть смеситель перед розходоміром воздуха. Багато чого питання, чому сюди? Ну, я не знаю, звісно, чому, чому сюди, але все ж таки. Газовщики мені сказали, його потрібно ставити сюди. Ну, тому що я, я в своєму опиті переконався, я ставив сюди, в це місце. Ну, машина робила вище двох, тільки вище двох тисяч оборотів. Ну, до двох, до двох тисяч оборотів машина просто не робила. Вона глохла і все. Заводилась теж дуже-дуже-дуже важко. Я навіть вам не скажу чого, тому що, мабуть, не хватає йому воздуха. Може, якби зняти офру з розходоміра воздуха, може тоді вона пробила. Ну, я не знаю, чому так. Ну, факт того, що я його поставив сюди, переточив з обикновенного редуктора е, цього смісителя на такі, бо такі коштує спеціально сюди в районі чотириста гривень. А це мені попався разом із самою установкою. Ну, тому мені вийшло всього лиш п'ятдесят, тому що дві пластини оця, пластина і оця, по двадцять п'ять гривень у токара. Все вийшло, все, все працює. Розход газу невеликий на такий двигун. десять, одинадцять, дванадцять літрів. Так, регулював, регулював я редуктора Томасето, от видно Томасето, сто сороковий редуктор на два і нуль. За допомогою двох болтів, звісно. Оце перший, оцей болт, це регулювання холостого хода. А от оцей там пластмасовий, там може видно, може ні.
О, є видно, бачите, оце от. Оце йде мем-, мембрана. Тобто, що я робив при регулюванні? Оцей желізний закручував до упора, винт жадності відкручував геть, щоб свободне було. А цей пластмасовий, оцей, що я вам показував, чорненький пластмасовий, от видно його. З-, закруч... Ну, сам перш брав, заводив машину, цей закрутив, цей відкрутив, а цей чорний е, закручував до тих пір, коли машина почала вже дергатись. Ну, то есть, вже почала на холостому ходу нерівно робити, мотора трусить, все трусить. Закручував, закручував, поки машина аж повністю не заглохла. Машина як заглохла, я заводив її на бензині, переключав на газ. Тоді що я зробив? На газу, а, завів на бензині, цей чорний болтик відкрутив на пів оборотика, щоб газ поступав на холостому ходу. Машину знову опять почало трусити, і цей желізненький болтик, винт холостого хода, привідкрутив до тих пір, поки холості обороти не стабілізувалися. Після чого взяв цей чорненький болтик, обратно призакрутив на півоборота, в якому положенні машина заглохла. І тоді цей винт жадності закручував, призакручував помаленьку до тих пір, поки машина ставала більш тупа. Ну, вже було чутно, що подача газу бракує. Ну, вже воно почало при газуванні до трьох тисяч оборотів вже машина почала, видно, що захлібається, мало газу. Я трошки відкрутив і так і залишив. Тим я добився мінімального розходу газу на цій машині. Ну, не знаю, як хто, ну так мені саме більш. Мені по-разному говорили, казали, що взагалі цей болтик не чіпать. Ну, це брехня. Багато де я бачив, до кого я не звертався, всі казали пробити так, як я сказав. Цей закрутий до тих пір, коли машина почала глохнути. І ці, клап, болтом холостого хода відрегулювати холостий ход, щоб машина працювала на холостому ходу.
А тим же, що машина була резва. Не треба закручувати її до там, щоб думаєте, якщо ви закрутите цей болт, чим крепше закрутите, тим вона буде менше газу брати. Навпаки, чим ви більше його потім закрутите, якщо в машині буде мало газу, вона буде брати ізлишок, тягнути все. Тому його треба закрутити в той момент, коли вже він легко розкручувався двигун, тоді вона буде мінімальний розход газу. Схему підключення самої кнопки до емулятора я вам скину зразу. Ну, більш тут немає нічого такого сложного. Ну, все. Кому щось цікавить, пишіть. Я вам більше розкажу, як воно що зроблено. Все. Всім доброго дня. До побачення.